Ще одна практика, яку я рекомендую, і вона спрямована на посилення довіри собі і до Всесвіту, і має назву «Зелений колір світлофора». Це особливо якісно можна буде використати для тих, хто живе в місті. Отже, який сенс цієї практики і як вона загалом проходить? Сенс в тому, що в процесі цієї практики мозок стишує свою розмову, контроль, відпускає, розслабляється, ви відчуваєте довіру, а коли зменшується контроль мозку, то збільшується відчуття задоволення, якості і прийняття. Як проходить сама ця практика? Вибирайте собі вихідний день і оберіть годину або дві вільного часу, щоб ви встигли якісно це зробити із задоволенням. Виходьте з дому без мети. От просто виходите з дому. І важливий момент, що переходити дорогу і перехрестя можна, можна лише на зелений колір світлофора. Якщо ви доходите і загорається червоний, ви повертаєте в якийсь інший бік. Без поспіху, без пришвидшення, ви просто йдете по дорозі і розглядаєте, що відбувається навколо. Дайте собі певний час, наприклад, сорок хвилин, п'ятдесят хвилин, і поставте таймер на телефоні, на годиннику, так, як вам зручно. І пройдіть цей шлях, розглядаючи все, що навколо, і без контролю, куди ж це вас шлях приведе. І спершу ви можете відчути це напруження і спротив мозку, який буде говорити, а треба повернути туди, бо я там знаю цікаве, приємне місто. Місце. Або, а туди не ходити, там ходила, там багато людей. Або, а я знаю, то в цей час там ходить маршрутка. Нехай мозок бубнить. Нічого страшного. Побудьте спостерігачем. Нехай він затихне. Продовжуйте свій шлях рухатись по зеленому кольору світлофора, переходячи дорогу лише там, де є зелений колір. Якщо червоний, звертайте в інший бік. Коли проходить час, певний час, повірте, мозок стихне, відкриється ваша довіра до себе, до світу, ви розслабитесь, можливо, навіть вже в цей момент ваш крок сповільниться. Більше буде задоволення, ви більше почнете помічати, що навколо відбувається, більше спостерігати людей, емоції, природу, заклади, свої внутрішні відчуття, відчуватимете, як б'ється ваше серце, як вирівнюється дихання, як все починає наче гармонізуватися, вибудовується довіра і задоволення.
І ось проходить час, коли у вас на годиннику або в телефоні заграє таймер. Вимкніть, зупиніться і почніть відчувати, заземлятися. Опишіть згідно вашим органам чуття, що я зараз бачу навколо, який колір, дерева, люди, заклади, автомобілі, дорогу, де я стою, а, на дорозі, на траві, на землі, на асфальті, де? Опишіть те, що ви чуєте, які звуки, серцебиття, як їде автомобіль, як говорять люди, як падає листя чи дощ, можливо, десь доноситься музика з якогось закладу. Опишіть, що ви чуєте носом, які запахи. Запахи дощу, мокрого листя, якщо це восени. Чи, можливо, десь вже пахне кавою, можливо, чийся парфюм, хто мимо вас проходить, повз вас, а ви стоїте на своєму місці. Відчуйте тілом, що відбувається. Вам холодно, тепло, комфортно, відчуйте дотик тканини до свого тіла. Що відбувається? Отже, ви в цей момент заземлились, усвідомили тут і зараз, в довірі. А тепер свідомо озирніться і подивіться, чи є щось в полі вашого зору те, що може принести вам задоволення. Можливо, дійсно попити кави. Можливо, ви дійшли до галереї чи до цікавого магазину. Зайдіть туди. Не обов'язково щось купувати або загалом витрачатися, але зайдіть туди, де, можливо, буде ваше задоволення. Нехай мозок усвідомить цей процес, що в довірі, по зеленому світлі, довіряючи собі, простору і певним природнім знакам, зрештою, ви приходите до свого задоволення. Нехай мозок запам'ятає цей шлях для того, щоб в якійсь іншій стресовій ситуації чи наступного дня він міг вас провести по цьому шляху до свого задоволення через зелений колір. Зайдіть в це приміщення, понюхайте, повідчувайте, насолодіться кавою, картиною, приміряйте одяг, якщо це магазин одягу, пощупайте, походіть, понюхайте фрукти, якщо ви дійшли до ринку. Якщо до дитячого майданчика, поспостерігайте за цими емоціями, радостями і все, що відбувається. Побудьте в цьому процесі. Відчуйте, отримайте задоволення. І вже спокійно можете йти далі за, по своїм справам або повертатися додому. Все, галочку поставили, ви для себе сьогодні зробили колосальний внесок.
Проявили довіру до себе, до Всесвіту і найголовніше, навчили мозок вибудовувати нові нейронні зв'язки до свого задоволення в легкості, в легкості прямуючи. Користуйтесь, будь ласка, цією практикою, а ще додатково практикою тридцять три задоволення. Вони разом в парі дають прекрасні результати при умовах регулярного використання. Таким чином, ця вправа стає навичкою, а повторювання навичка стає звичкою, а звичка стає непомітною підтримкою всього нашого життя. Піклуйтесь про себе.